Шановні колеги, комітет розглянув і підготував постанову спільно з Українським інститутом національної пам'яті, куди входить сімдесят дві пам'ятні дати і ювілеї, з яких тринадцять відомих подій в Україні, п'ятдесят шість ювілеїв видатних особистостей і три дня скорботи і пам'яті. Хочу наголосити критерії, якими ми керувалися відповідно до указу Президента. Всі ці дати починають відзначатися від п'ятдесятиріччя. Історичні події організації установ відзначаються з двадцятип'ятирічним ювілеєм, тобто це п'ятдесят, сімдесят п'ять років, сто, сто двадцять п'ять. Ювілеї видатних людей відзначаються з десятирічним ювілеєм, це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вісімдесят. Встановлення урочистих днів, пов'язаних з щорічним календарним відзначенням і урочистих років, не належить до повноважень Верховної Ради, а належить до повноважень Президента. Загалом список, затверджений комітетом, у вас є. Тут є декілька доповнень, які я хочу внести з голосу. Перше – це день народження Юрія Іллєнка. В постанові вказана одна дата, яка вказана була в його паспорті, але фактично він народився дев'ятого травня, тому цю зміну треба було би додати. Просив би як виключення додати відзначення двохріччя мітингу кримських татар у Сімферополі на відзначення територіальної цілісності України з голосу, а потім буде підготовлено постанову про відповідне встановлення спеціального дня, для того, щоб ми зараз дали змогу кримським татарам провести в Києві відповідні заходи. Відповідно до листа Комітету з питань освіти і науки, який очолює пані Лілія Гриневич, хотів би додати сторічний ювілей дослідної станції лікарських рослин Інституту агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук, сторіччя створення Панфілівської дослідної станції Національного наукового центру Інституту землеробства НАН і сто п'ятдесятиріччя від дня народження професора Франкфурта, а також е, чотириста сорокаріччя з часу заснування першого вищого навчального закладу в Східній Європі Острозької академії, сторіччя від дня заснування вищих жіночих курсів в Катеринославі, зараз це Дніпропетровська медична академія, сто років з часу відкриття Чернігівського учительського інституту.
Будь ласка, дайте можливість хвилину завершити.
Є, звичайно, все є. Сторіччя з часу відкриття Чернігівського педуніверситету і сімдесят років з часу заснування конструкторського бюро під керівництвом Антонова. Була ціла низка інших постанов, але там, де сімдесят п'ять років, навіть там, де це шановні люди, такі як Богдан Ступка, Іван Миколайчук або сто сімдесят п'ять років Михайла Драгоманова, ми не включили, бо це не відповідає чинним критеріям. Ще частина пам'ятних дат, такі як чотириста років з часу першої згадки про Умань або ювілей Франка чи Дідюліна, які подавали депутати, вписані до загального списку. Дякую, прошу підтримати за основу і в цілому.